Зараз з нами на прямому зв'язку Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Пане Юрію, завдяки вам про дрони дізнаємося більше. Завдяки вам постійно нагадуємо нашим глядачам: донатьте, допомагайте, підтримуйте ініціативи конкретних підрозділів, в даному випадку, зокрема, «Ахіллес». Вам доброго ранку. На сьогодні питання таке. Ми постійно з Вадимом ретельно готуємося до розмови з вами. І от що ми помітили, завдяки, зокрема, OSINT-аналітикам, ми не бачимо зразків відео з західних зразків техніки. Чому ми бачимо там, навіть коли «Ахіллес» працює, це відео з вітчизняних FPV-дронів, ми бачимо купу відео з мавіків. Чому ми не бачимо відео з роботою Switchblade чи картинку Puma або Vector? Тобто це хоча б та номенклатура, про яку пишуть. Західні виробники забороняють українським військовим це робити? Вони не вважають це гарною рекламою для своїх зразків техніки? Чи поясніть чому?
Слава Україні!
Героям
Що
Героям слава.
слава!
стосується насичення сил оборони засобом БПЛА розвідувального ударного типу дії. Об'єктивно, за що варто казати і наголошувати на цьому, що за 2023 рік, якщо порівнювати початок і завершення року, в Україні стало виготовлюватись набагато більше як і FPV-дронів, так і нічних боберів, і розвідувальних засобів, зокрема типу «Крило». Тому що БПЛА – це є один з пріоритетних напрямків розвитку, і дійсно наші підприємства масштабують вдалі зразки. І не тільки масштабують, а й проводиться постійна модернізація, тому що ті засоби, які були ефективні в певній модифікації півроку тому, сьогодні вже є малоефективними. Відповідно, виробники постійно проводять модернізацію. Також частково ця модернізація проводиться і безпосередньо в зоні бойових дій за рахунок встановлення додаткових необхідних засобів самими розрахунками, які виконують бойові завдання. Це також додаткове фінансове навантаження, але воно необхідне для того, щоб успішно виконувати бойові завдання. Що стосується міжнародної військової допомоги і засобів БПЛА, які заходять саме в рамках цієї допомоги, вони також є на фронті. Зокрема, зараз ви бачите на відео, це не вітчизняний зразок розвідувального БПЛА типу «Крило». Вони ефективно застосовуються, просто якщо порівнювати кількість тих, які виготовлює Україна, і кількість тих, які заходять за рахунок міжнародної військової допомоги, то у нас всередині набагато більше цих засобів виготовлюється. Саме тому і виникає комплексне рішення, що для насичення сил оборони необхідно три складові. Перше – це масштабування виробництва всередині нашої держави. Друге – це надання іншими країнами, нашими партнерами в рамках загальновійськової допомоги необхідних засобів. І третє – це постійна розробка і удосконалення того, що зараз працює на фронті.
Скажіть, а як ви ставитеся до заклику збирати безпілотники вдома?
Це вже відбувається зараз. Треба усвідомлювати, що коли ми говоримо, до прикладу, мільйони FPV-дронів, це повною мірою не закриє потреби сил оборони. Це ті спроможності, які згідно фінансування і виробничних потужностей в перспективі ще їхнього масштабування може забезпечити держава Україна. Але сили оборони забезпечуються також за рахунок маленьких приватних компаній, які виготовлюють якась 30 дронів в місяць, якась 50. Навожу весь час приклад, що люди вже збирають ці FPV-дрони вдома. До прикладу, хлопчина з Харківщини, 16-річний, збирає в себе в квартирі орієнтовно 25-30 дронів кожного місяця, передає нам до підрозділу. Де він бере фінансування? Фінансування надходить за рахунок вас, дорогі колеги, які інформаційно підсвічують ці події і хлопцю донатять гроші, а також за рахунок волонтерських організацій. Тобто одна людина, один хлопець спроможний виготовлювати 25-30 дронів. Що таке 30 FPV-дронів? Це орієнтовно півтора дня роботи. Це плюс-мінус 15 одиниць техніки ворожої, яка буде пошкоджена або знищена. А тепер уявимо, що таких локацій всередині нашої держави тисячі. Відповідно, і насичення сил оборони буде в рази більше. Основне, держава має дати можливість і алгоритм, як це потрібно робити, поставити технічні вимоги, які саме мають бути FPV-дрони, і кращих представників, які з цим справляться, обов'язково треба залучати до масштабування масових виробництв.
І отут наступне питання у зв'язку з цим, пане Юрію, але хлопчина з Харківщини, напевне, вже перевірений вами постачальник.
Це дуже добра ініціатива.
Віце-прем'єр Федоров сказав, що будуть перевірятися народні дрони, які будуть збиратися на кухнях, і це дуже важливий момент, тому що треба докрутити, перевірити, яка зборка відбулася. Хлопчина з Харківщини, я так розумію, його дрони ви вже не піддаєте сумніву, але от чесно скажіть, в вашому підрозділі є ті народні дрони, які просто лежать і у вас елементарно не доходять руки, тому що ви розумієте, треба або перевірити, або все-таки погана зборка. І у мене буде потім у зв'язку з цим наступне питання.
Дві складові, коротко. Перше, дрони, навіть які підходять за технічними характеристиками, до бойового застосування необхідно обов'язково допрошивати і перевіряти перед бойовим застосуванням. Така підготовка займає орієнтовно півгодини один дрон. Якщо дрон заходить в комплектацію, яка не підходить для виконання бойових завдань, ще плюс 100-150 доларів орієнтовно, година часу військовослужбовця, і тоді такий дрон може піднятися в повітря і нанести враження. Тому кожен підрозділ, який ефективно виконує бойові завдання, в своєму складі обов'язково має людей, які виконують завдання техніків і приводять до бойового застосування дрони безпосередньо тут в бойових діях.
Не відповіли. Тобто погані дрони у вас не лежать, ви всі їх докручуєте, немає такого, що десь там в кутку валяються.
Так, докручуємо, допаємо, перепаємо, все летить в ворога. Абсолютно правильно.
І наступне питання. В медійному просторі склалося таке уявлення, що якщо дрон падає, то це робота РЕБу. Скажіть, будь ласка, коли виникає потреба і чи є сили і час на те, щоб аналізувати кожен варіант падіння дрона? Тому що не тільки ж реби, це може бути елементарно погана зборка, можуть бути, напевне, якісь інші причини. В яких відсотках випадків працює саме РЕБ і який відсоток лишається на оті інші причини?
Командири, які налаштували роботу, обов'язково використовують таке поняття, як післяопераційна діяльність. Якщо ти ефективно виконав бойові завдання, все було добре, ти все одно розбираєшся в деталях, чому було добре, і масштабуєш це на інші розрахунки. Якщо в тебе виникали системні проблеми, зокрема падіння дронів, ти розбираєшся також в цій ситуації. Є ряд технічних засобів, які дозволяють виявляти системні проблеми. Як це працює, пояснювати не буду, щоб ворог не користувався, але в силах оборони це вже працює. І дійсно, деякі алгоритми, чому дрони падають не в зв'язку з дією ворожого РЕБу, вони визначаються, дрони модифікуються і знову-таки ефективно продовжують виконувати бойові завдання.
Пане Юрію, дякуємо вам за вичерпні відповіді. Традиційно Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів "Ахіллес" 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, був з нами на прямому зв'язку.